Це Cougar Ranger Elite Gold. І так, назва тут дає зрозуміти, що з цим кріслом твій відпочинок переходить на новий рівень. Вітаю, піпли! В цьому відео, відкинувши весь пафос, хоча це зробити досить складно, адже виглядає воно відпадно, я поділюся враженнями про так звану геймерську софу. Cougar має цілу лінійку таких з підзаголовком Ranger з певними відмінностями, але загалом, не враховуючи матеріал оббивки, це дуже схожого виконання крісла для нікого іншого, як геймерів. Серйозно, таким кріслам, мабуть, важко буде вписатися в інтер'єр більшості квартир, але легко заполонити серця поціновувачам. Тисніть вподобайку та підписку і давайте розкажу чому. Ця штука досить важка та габаритна, але в міру, я б сказав, за потреби можна його порухати, так би мовити, та це крісло не для роботи, а для відпочинку. Перед тим як зібрати, можна трохи краще роздивитися, що там в ньому за нутрощі, а вони тут насправді в математику не гралися, весь візуал ззовні, але і всі внутрішні моменти теж закрили чорною тканиною. Вона досить простенька, але свою функцію виконує. А це важливо, адже крісло вміє розкладатися і оголювати ці внутрішні частини, а воно у великій мірі не лише про зручність, а й про вигляд, що помітно, тому про це теж подбали. Сам механізм виглядає приблизно так і стоїть він тут, щоб ми мали змогу змінити положення. Потім покажу. Дуже зупинятися на нутрощах сенсу не бачу. Все, що в кріслі приховане, зроблено з розумом, і в 99% під час користування ми цього не побачимо. По збірці розповідати теж довго не доведеться. Все, що в комплекті, це інструкція проста як двері, ніжки, які потрібно вкрутити, і спинка, яку треба насадити на основу до характерного клац. За потреби можна так само зняти. Все це прикриваємо для збереження краси і вуаля, більше нічого робити не треба. Крісло позбавлене додаткових подушок чи ще якихось елементів. Перенесемося до мене і просто подивіться на цей дизайн. Давайте відразу відкинемо момент, хто де куди його буде ставити. Як на мене, ідеальний варіант — це десь перед телевізором у твоєму геймерському просторі, де воно буде статичне, бо це, повторюся, крісло для відпочинку, і все в ньому зроблено, щоб чилити і радувати око, звісно. Воно не регулюється по висоті, що частково нівелює стіл з регулюванням висоти, але навіть у максимально вертикальному положенні спинки на ньому все одно довго не просидиш. Воно занадто м'яке і абсолютно статичне, що, мабуть, нормально для крісла софи. Давайте називати софа, бо виробник його саме так і позиціонує. Я для зйомки футажів використовував його за робочим столом і, звісно, грати чи щось дивитися суцільний кайф, але постійно використовувати подібне крісло у такому сценарії не вийде, бо проблеми розпочнуться відразу. Відсунути, підсунути, ця софа не для того. Конкретно Elite Gold з оксамитовою оббивкою, ну там, де вона безпосередньо доторкається до тіла, і з замшкіри по бокам. На бильцях використаний посилений такий матеріал, який юзає Cougar, і тут це дуже вдале рішення, бо чіпати будемо саме цю ділянку часто. З додаткових елементів дизайну в очі кидаються тканинні логотипи по бокам та на верхній частині спинки, і загалом вся прошивка в кольорах Gold від компанії.
Та ось такі чотири кармани в нижній частині крісла. Я особливого пристосування особисто для себе їм не знайшов, але в разі чого це плюс до функціональності. Крісло з металевою рамою дійсно з дуже якісних матеріалів і відчувається досить монолітним. Звісно, безпосередньо оксамит – це не лише комфорт та вигляд, а й потреба в догляді. Та тим не менше виглядає і відчувається це поза всяких сумнівів. Воно супер м'яке і складає враження бездонної м'якості під час сидіння. Перше, що кидається, коли сідаєш. Цікаво, що ця модель не має ніяких додаткових подушок, які часто додають для якоїсь певної універсальності, але особисто я й не відчув в них потребу. Сама спинка анатомічно мені підійшла, вона не менш м'яка, ніж частина для сидіння, і в тандемі воно просто обіймає. До речі, внутрішня частина також оббита оксамитом, та й загалом, повторюся, матеріали тут моя повага. Отже, для себе я виділив дві ключові особливості: крісло про дизайн та зручність. Що ж, я обіцяв враження і, здається, зараз саме час. Складно пояснити весь кайф, не спробувавши покористуватися особисто, бо якщо крісло для робочого стола з хрестовиною, різними регулюваннями ми бачити звикли і приблизно розуміємо, що це, то у випадку з такими софами досить тяжко оцінити. Я знав про цю лінійку і все одно не міг скласти повну картину, чим воно має приваблювати, окрім своєрідної концепції та дизайну, допоки особисто не посидів. Отже, мені здається, що цей вигляд і загальну конструкцію пропрацювали, щоб це не лише викликало емоції незвичайним дизайном, а й було максимально зручно та функціонально. І саме цим воно й продає себе. Cougar явно знали, на кого буде розрахований їх товар, і, випускаючи Ranger, вони влучили. Я сказав функціонально, щоб підвести до, певно, ще однієї головної особливості. Це той самий механізм, який я показував на початку з середини. Абсолютно банальний, здавалося б, але максимально дієвий. Діапазон регулювання нахилу в софи 95, 135 і 160 градусів саме завдяки ньому. І це регулювання здійснюється власною вагою. Коли я говорив про те, що крісло пропрацювали, я мав на увазі дійсно пропрацювали, бо сам дизайн та посадка виконані так, щоб ти під власною вагою міг простим рухом змінити положення. Потрібно злегка надавити на бильце, і крісло розкладеться на 135 градусів. З'явиться м'яка підніжка, а софа набуде більш ковшоподібної форми, але так, щоб було зручно дивитися вперед. І все це підкріплюється оксамитом та м'якістю. Щоб повернутися в попереднє положення, так само вагою нахиляєшся вперед, і воно клацає на 95 градусів. І це щось неймовірне, бо хоч фіксаторів, здавалося б, немає, випадково це зробити не вийде. Просто надавити ногами на підставку з надією скласти не вийде. От я не знаю, як це зробили, але крісло слухається, якщо ти в ньому знаходишся, і майже ніяк не реагує, якщо з нього встати або давити точково. Ну, це стосується саме положень від 95 градусів до 135, бо між ними є чіткий перехід. Між 135 і 160 фіксації в принципі немає. І тут вже присутній більше якийсь ефект коливання. Типу, хочеш лягти більше, просто лягаєш. Якщо підіймаєшся, повертаєшся в положення на 135 градусів. Це поки що саме зручне рішення, яке я зустрічав. Це фактично місце, в якому можна заснути, а не лише з комфортом чилити в якусь гру ввечері чи там подивлятися фільм. І звісно, яким би крутий не був концептуальний вигляд, яким би крісло не було м'яким, зручним чи анатомічно приємним, Найбільшу роль грає саме механізм розкладання, бо от його будеш юзати дуже часто, і воно додає всьому, над чим працювали дизайнери, плюс 500 реально. Ця софа може здатися таким собі нішевим товаром для якихось завзятих геймерів або для тих, хто просто любить оставляти свою кімнату якимись незвичайними речами. Але після того, як ти покористувався нею, як посидів в ній, все ж стає зрозуміло, що хочеться в неї повертатися саме для відпочинку. Це ніби круте крісло кінотеатру, але в тебе вдома, до того ж з таким більш геймерським дизайном, яке викличе вау-ефект в гостей і яке ти будеш дійсно використовувати для перегляду фільмів чи геймінгу, а не лише дивитися, бо виглядає класно. Щодо мінусів, то якихось яскравих я виділити просто не можу. Це, звісно, не крісло для комп'ютерного столу, повторюся, працювати за ним годинами спина не подякує, та й елементарно це буде незручно, бо воно статичне від слова зовсім. Так, можна спробувати його потягати, як це я робив декілька днів, але все ж купуючи Ranger, я гадаю, всі знають, куди його поставлять ще до покупки, де буде умовна PlayStation чи Xbox і так далі. Я звичайна людина, яку також можна вразити, і як би я не намагався абстрагуватися, емоції, викликані, здавалося б, від простого крісла, суперпозитивні, адже я очікував меншого. Вартість у $200 не дасть тут червоного дерева, але, повторюся, Cougar точно знали, для кого випускають цю лінійку, і дійсно круто над цим попрацювали. Було дійсно цікаво спробувати, що ж таке Ranger, а це суцільний чіл та люкс. Діліться власними враженнями в коментарях або досвідом експлуатації, якщо такий є. А в мене на цьому все. Всім дякую за підписку та вподобайку, а також окрема дяка всім спонсорам та патронам. Бережіть себе і побачимось.